Слава Україні! Я Турецков Тарас. Шановні глядачі каналу БУРСАК, дозвольте вас ознайомити з деякими фактами сумнозвісного вбивства журналіста на території Саудовської Аравії. Ця подія сталася з Джамалем Хашоггі, п'ятдесят восьмого року народження, який здобув славу критика влади Саудовської Аравії, зокрема спадкового принца Мухаммеда ібн Салмана. У вересні дві тисячі сімнадцятого року він виїхав до США, де вів колонку Вашингтон Пост. Ібн Салман, Мухаммед Ібн Салман, вісімдесят п'ятого року народження, спадкоємний принц Саудовської Аравії, онук першого короля Абдул Азіз Ібн Салмана, син короля Салмана, прем'єр-міністр, міністр оборони, молодший міністр оборони у світі, голова правління благодійного фонду Мухаммеда Ібн Салмана, голова Королівського суду, голова Ради з економічних питань та розвитку країни. другого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року Джамаль Хашоггі вирушив до консульства Саудовської Аравії у Стамбулі. Турецька поліція заявила, що Хашоггі жорстоко катували, вбили, а його тіло розчленували всередині консульства. Пізніше радник президента Ердогана Ясін Актай, представник поліції та міністр у справах ЄС Омер Челік заявили, що в операції з ліквідації Хашоггі було заявлено п'ятнадцять саудовських агентів. Офіційна позиція саудовського уряду полягала в тому, що Хашоггі швидко покинув приміщення консульства. Зокрема, цю точку зору п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року висловив принц Мухаммед ібн Салман. Йому потрібні були документи для повторного шлюбу. Його наречена Хатіджа Дженгіз не дозволили зайти в приміщення. Вона чекала його до півночі, проте Джамаль так і не вийшов з консульства. Чи існують взагалі записи вбивства Хашоггі? За інформацією на аудіозаписи чутно голос консула Саудовської Аравії Мухаммед Аль-Отаїбі, який спілкується з ймовірними вбивцями Хашоггі. «Зробіть це ззовні. Ви створите для мене проблеми». Доречно зауважити увагу на тому, що приміщення консульства і її території являються недоторканною. Жодна спецслужба або служба не можуть займатися прослуховуванням консульства, тому що на них розпространяється суверенітет тієї держави, котру вони представляють. Вже на початку розслідування ЗМІ з посиланням на слідчих повідомили, що в їхньому розпорядженні є аудіо і відеозаписи, які доводять, що Хашоггі вбито. Консульство Саудовської Аравії в Стамбулі. Це фасад, такий приємний вигляд. Турецьке видання Middle East Eye з посиланням на джерело, яке знайоме з аудіозаписом, пише, що вбивство зайняло сім хвилин. Проте ні відео, ні аудіозаписи не оприлюднюються. У турецькій пресі з'явилися кадри з камер спостереження, вся інформація надходить до них від джерел у місцевій владі. За даними New York Times, турецькі чиновники натякають, що вони не оприлюднюють докази, аби тим самим не розкрити, як саме вони отримали подібні записи. Проте перевірити ці слова важко.
Спочатку дипломатична служба Саудовської Аравії заявляла про те, що нічого не знають про зникнення журналіста, і надалі запис, на якому той нібито залишає територію консульства через задній вхід. Потім виявилося, що на відео не Хашогджі, а його двійник. Замість чорних черевиків, в котрих Хашогджі зайшов до консульства, на, на цьому були кросовки із біли, з білою подошвою. Президент Туреччини Реджеп Ердоган прямо звинуватив владу Саудовської Аравії в спланованому вбивстві журналіста та закликав їх до відповіді. У той час між Саудовською Аравією і Туреччиною були функціональні, можна сказати, холодні відносини дипломатичні. Правляча партія Туреччини була пов'язана з братами-мусульманами, до того ж Туреччина підтримувала чимало повстань арабської весни, придушення яких здійснювала саудовська влада. Туреччина була близькою до Катару і підтримувала її після оголошення бойкоту. Крім того, дане питання носило особистий характер. Президент Ердоган був ісламським лідером, пишаючись османською спадщиною своєї країни, котра, на його думку, робила Туреччину природньою очільницею ісламського світу, як це було впродовж багатьох століть, перед тим як дід Мухаммед ібн Салмана заснував Саудовську Аравію. Біографія нашого героя дуже суперечлива. В сімдесятих роках він підтримував Усаму бен Ладена з братами-мусульманами і взагалі-то служив в дипломатичному корпусі Саудовської Аравії до дві тисячі сімнадцятого року і був особистим радником, наближеною особою до принца Фейсала, який був послом у двотисячних роках у Сполучених Штатах та у Лондоні. І після дві тисячі сімнадцятого року, коли було з'ясовано, що все-таки верховна влада перейде до Мухаммеда ібн Салмана, став відкрито критикувати нашого героя. Він не стіснявся у виразах, статтях, вони носили дуже такий скандальний характер. Так, за даними телеканалу сі ен ен, вони отримали ексклюзивний доступ до чотирьохсот повідомлень журналіста в меседжері WhatsApp. Хашогджі описує Ібн Салмана, називаючи його звіром і пакманом, який буде пожирати всіх на своєму шляху, навіть своїх прихильників. Телеканал отримав ексклюзивний доступ до листування у WhatsApp між журналістом і активістом Амаром Абдул-Азізом з Монреаля. Повідомлення включали в себе аудіозаписи, фото та відео. Чим більше жертв він їсть, тим більше хоче. Я не здивуюсь, якщо утиски дійдуть навіть до тих, хто його підтримує. Так написав Джамаль Хашогджі.
Слід зазначити, що сім'я у нього була також не зовсім простою, і він взагалі-то не був таким простим журналістом, тому що його дід був особистим лікарем Абдул-Азіз ібн Салмана, тобто першого короля. А його дядька Аднан Мохамед Хашоггі, це був саудовський торговець зброєю та плейбой світового рівня. У нього була, це була дуже заможня людина. У нього була яхта, на котрій знімалася серія, одна із серій Джеймса Бонда, на главну роль яку зіграв Шон Коннері. Йому присвячували пісні такі виконавці, як Фредді Меркурі. Про нього писали романи, так що це була дуже-дуже впливова людина свого часу. А його брат Доді Аль-Фаєд відомий, тому що привернув увагу всього світу своїм коротким і трагічним романом з принцесою Діаною. Турецька влада, в свою чергу, заявляла про те, що за інформацією, яка є у них, цей чоловік до цього часу знаходиться в будівлі консульства, каже речник президента Туреччини Ібрагім Калін. За даними New York Times, турецька поліція переглянула записи з усіх камер спостереження і дійшла висновку, що Хашоггі до сих пор знаходиться там. Ем зе ес Туреччини викликала посла Саудовської Аравії з вимогою пояснити ситуацію щодо зникнення Хашоггі. Той запевнив міністра закордонних справ, що немає жодної інформації про місце перебування журналіста. Занепокоєння щодо зникнення Хашоггі вже висловив Держдепартамент Сполучених Штатів Америки. Відомство так само вимагає оприлюднення інформації стосовно даного випадку. п'ятого жовтня, через, тобто через три дні після зникнення, у Вашингтон Пост випустився номер з колонкою пана Хашоггі. Замість тексту була пуста сторінка, котру, ну, котра містила його фотографію, і назвали «Missing Voice», тобто пропавший голос. Турецькі ЗМІ пишуть, що місцеві спецслужби ідентифікували усіх як саудовських агентів. За даними Middle East, сім з них працювали в охороні саудовського принца. Паспортні дані ймовірних агентів турецька влада надала західним ЗМІ. New York Times пише, що дев'ять з п'ятнадцяти саудівців – співробітники силових і державних структур королівства. Один із них – доктор Салах Мухаммед Аль-Тубаїкі, який, за даними турецьких ЗМІ, розчленував Хашоггі, спеціалізується на розтинах. На записі добре чутно, як він жаліється стосовно того, що він привик працювати на столі, а тут йому приходиться розчленовувати тіло на полу, на клейонці. Він був судовим лікарем і працював на високих посадах у саудовській медичній галузі та в Міністерстві внутрішніх справ. Доктор Салах Тубаїкі навчався в університеті Глазго в Шотландії, стажувався в Інституті судово-медичної експертизи в Австралії та публікував академічні роботи на тему розтинів і резекцій тіла у польових умовах. Ну, був фахівцем так у своїй галузі. До того ж, слід зазначити, що м- після того, як на камерах спостереження видно, як Джамаль Хашоггі заходить в приміщення консульства, у слідства були записи стосовно його розмови і знаходження саме у будівлі консульства. Опинившись всередині, Хашоггі впізнав одного, як з тим, ким працював у посольстві Саудовської Аравії в Лондоні. Агенти провели Джамаля Хашоггі на гору до кімнату, що межувала з кабінетом консула. Почали говорити про те, що поверну... йому слід повернутися до Саудовської Аравії. Хашоггі сказав, що одного прекрасного дня він сподівається повернутися. «Нам доведеться забрати вас назад», сказав один з агентів, додавши, що було повідомлення Інтерполу про його арешт. «Ми приїхали вас забрати». Хашоггі сказав, що проти нього не відкрито жодної справи. Він сказав агентам, що на дворі його чекає водій. Власне, він мав на увазі свою наречену. Ну, він мав таке бажання одружитися. Чоловіки запитали про його телефони та сказали надіслати повідомлення його синові Салаху. Такого характеру: «Сину мій, я в Стамбулі, не хвилюйся, якщо деякий час не отримаєш від мене звістки». Хашоггі відмовився від даного повідомлення. Тоді йому наказали зняти піджак. «Як таке можливо в посольстві?» – запитав Хашоггі. «Ви що, хочете дати мені наркотики? Ми зробимо вам наркоз», – відповіли йому. Розпочалася боротьба. Джамаль Хашоггі відбивався, але не кричав. «Я не можу дихати, я не можу дихати», – сказав він. А потім він затих. Агенти розмовляли між собою, він заснув. Продовжуйте натискати та не відпускайте руку, тисніть ще. Турки надійшли висновку, що саудовські агенти зробили йому якийсь укол і придушили поліетиленовим пакетом. Ймовірно, Хашоггі був уже мертвий, коли не минуло й десяти хвилин після того, як він увійшов у будівлю консульства. Від представників Саудовської Аравії, присутніх на місці події, не прозвучало жодних виразів, як свідчили, що вони питалися його реанімувати, написав пізніше слідчий Організації Об'єднаних Націй.
Натомість було чутно, як рухають щось важке, докладаючи важких зусиль. Агенти, поклавши Хашоггі на поліетиленову плівку та зняли з нього одяг, можливо, вони зцідили його кров, щоб уникнути забруднення поверхонь, і злили її в раковину чи в унітаз. На записи також чулося якесь гудіння, що його турки визначили, ідентифікували як звук пилки. Таким чином, відомості, котрі оприлюднюються, є. Сумніву стосовно їхнього оригіналу нема. Журналістські розслідування, котрі проводилися з даного випадку, дійшли висновку, що це трапилось унаслідок спецоперації щодо прослуховування посольства. Але як це? Ну, це неможливо. У зв'язку з тим, що якщо будь-якій службі силовій відомо стосовно того, що планується вбивство когось, вони мають вжити відповідних заходів. Але такого не трапилось. Більше того, якщо б було оприлюднено, що консульство прослуховується, ну це був би серйозний скандал дипломатичний міжнародний. Он, собственно, таким і став, але претензій стосовно прослуховування у саудівських дипломатів не стало. І тут починається саме цікавий вопрос даного випуску. А яким же чином все-таки, ну, були отримані дані аудіозаписи? Ну, відеозаписи то зрозуміло. Це камери з будівель, котрі розташовані на той ж самій вулиці, де і само консульство сумнозвісне. А запис. Ну, якщо такий є, ну, будь ласка, оприлюд... пожалуйста, оприлюднуйте його, і все стане зрозуміло. А тут нема. Більше того, всі за це помалкивають. І от є одна із таких версій, котра проскочила і тут же замовкла, що звернула нашу увагу, стосовно розумного годиннику пана Хашоггі. Турецька газета «Салах» знову з посиланням на джерело у розвідці пише, що Хашоггі залишив дружині, яка його чекала біля консульства, свій айфон, але взяв з собою розумний годинник Apple Watch і увімкнув на диктофон. Зрештою, запис автоматично завантажився у хмарне сховище iCloud, а агенти саудовської розвідки, які помітили, що годинник записує звук, змогли видалити лише частину запису. Це як? Ну, якщо можна видалити запис, так не можна видалити пів файл, пів файла, а пів файла залишити в облакі, в хмарі. Ну, кому таке відомо, що так, таким чином можна хоч щось переполовинити та видалити. При цьому вони нібито використовували руку вбитого Хашоггі, аби розблокувати пристрій за допомогою відбитків його пальців.
І ось тут починається вообще трилер. Угу. То, що він хотів одружитися, тут зрозуміло, то, що він зайшов, зрозуміло, то, що його вбито, зрозуміло, вже як би по факту. А яким чином все ж таки, ну, було отримано даний запис? Ну, тут би саме в пору, коли, вже, коли пішов такий величезний скандал міжнародний, тут як би слід виступити і технічним співробітникам Apple Watch, для того, щоб надати відповідне розуміння, також технічні робітники, вообще радіофізики, котрі могли би доповісти. Більше того, я вам можу сказати, що, на мою думку, і думку багатьох, приміщення захищено від зовнішнього прослуховування. Так що? І один єдиний коментар з цього приводу, котрий більш-менш може вважатися авторитетним, це о, кореспондент бі бі сі Рорі Келлан Джонс, головний технологічний кореспондент бі бі сі за технологіями та інноваціями. У цій версії, на його думку, є одразу кілька сумнівних моментів. По-перше, годинник Apple Watch не має датчика відбитків пальців, а телефон, на якому можна було увімкнути, знаходився зовні. І по-друге, журналіст перебрав усі можливі варіанти зв'язку годинника з телефоном і дійшов висновку, що Apple Watch на руці Хашоггі з технічної точки зору не могли записати звук і передати його у хмарне сховище. Рорі Келлан Джонс вважає, що версія з розумним годинником просто виявилася зручною для викриття справжніх методів, за допомогою яких турецька влада змогла отримати аудіозаписи того, що відбулося у консульстві. Ну, нісенітниця на нісенітниця, в котрій задіяні дуже поважні люди. Більше того, как би було би цікаво саме, ну, прислуховуватись будь-якого експерта, котрий би сказав так-та, так-та, можливо, неможливо. Ну тут повна тиша. І коль вже навіть така антиреклама, можна сказати, такого бренду відомого, слід дати якісь коментарі стосовно цього. Ну і тут повна тиша. Ми, звісно, люди довірливі, как би ми віримо всьому, що є. Ну, все ж таки, сама суть така. Все, тут повна тиша. За словами наречення Хашоггі, громадянки Туреччини, журналіст пішов у консульство, аби забрати документи, що підтверджували його розлучення з колишньою дружиною. Вони були потрібні, щоб оформити новий шлюб. Не зміг він впоратися з бажанням одружитися. За даними сі ен ен, Хашоггі до цього зустрічався з дипломатами Саудовської Аравії в Сполучених Штатах. Ті повідомили себе дуже ввічливо. З іншого боку, Хашоггі відчував, що йде на певний ризик, оскільки сказав нареченій, яка залишилась чекати на нього зовні, аби за... та зателефонувала в поліцію.
Поки що це загадка, чи були у Хашоггі реальне побоювання за своє життя, якщо так, то наскільки серйозні. Нічого не понятно з цієї історії. Відомо, що одно, що він хотів одружитися. Ну, так воно і закончилось. Слід зазначити, що питання й досі відкрите, ніхто ніяких методів роботи не пояснює, а вопрос взагалі цікавий. Є думка, ну, моїх побратимів, товаришів, котрі кажуть, що справжні методи роботи спецслужб, можливо, через годинник Apple Watch, це результат технології, котрі не оприлюднюються, а можливо і ні. Так що бережіть себе, ми люди довірливі, будемо досліджувати це питання. Дякую за увагу.